Почала працювати зі своїм голосом. І я почула пораду, що для того, щоб удосконалити свій голос, покращити його, потрібно читати вголос кожен день хоча б п'ять-десять хвилин. Я вирішила кожен день читати тексти і записувати їх для вас. Тексти можуть бути різними, надихаючими, про життя, цитати відомих авторів, цікавих книжок. Слідкуйте за новими відео, і ви будете в курсі того, як виглядатиме мій голос після того, як я буду читати кожен день мінімально. Ну, давайте так, починаючи від трьох хвилин. Натхнення. Це слово завжди звучить м'яко, ніби хтось лагідно торкається плеча і каже: «Поглянь. А що як усе можливо?» Натхнення не приходить у натовпі. Воно приходить тихо, у моменти, коли ти нарешті зупинилась, коли чуєш тишу, коли серце шепоче, а не кричить. Іноді натхнення ховається в запаху кави, у погляді дитини, у доторку сонця до обличчя, у словах, які ти чуєш випадково, але вони звучать наче саме для тебе. Натхнення – це не завжди велика ідея. Інколи це маленьке «я зможу», «я варта», «я жива». Ми так часто чекаємо, що воно прийде ззовні. Хтось покаже, підштовхне, відкриє очі. Але натхнення – це двері, що відчиняються зсередини. Це ключ у твоєму серці. Це не чарівна паличка. Це вогник. Він може тліти, майже непомітно, але ти завжди можеш його роздмухати. Достатньо згадати, що тобі хочеться. По-справжньому, без масок, без очікувань, без страху бути недосконалою. Коли ти чесна з собою, ти надихаєш інших. Коли ти дозволяєш собі радіти, ти розпалюєш навколо світло. Коли ти обираєш мріяти, ти створюєш нову реальність. Так, іноді натхнення зникає.
Життя буває гучне, важке, виснажливе. Ми втрачаємо себе серед завдань, відповідальностей, болю. Але пам'ятай, твоє натхнення – це не примха, це не розкіш, це твій ресурс, це дихання твоєї душі. Повернись до нього, коли світ здається сірим. Повернись до себе, сядь, заплющи очі, згадай, що тебе колись захоплювало, що змушувало твої очі світитися, що гріло всередині навіть у холод. Це і є воно, твоє натхнення. Дозволь йому говорити, дозволь собі слухати, і не треба бігти. Просто будь у цьому, тут і зараз. Натхнення, воно завжди поруч, воно в тобі.